Прогноз на новий місяць 28 лютого для всіх знаків зодіаку. Вітаю вас, мої любі! З вами ваш астролог Клименко Наталія, і поговоримо, де нас чекають зміни і сприятливі можливості. Дякую за ваші лайки та коментарі, за зворотній зв'язок. Зараз розглянемо п'ятницю, особливий період останнього місяця зими. 28 лютого о 2 годині ночі 45 хвилин на нас чекає новий місяць, тобто Сонце разом з місяцем будуть у з'єднанні, а це останній молодик перед коридором затемнень. І цей період припадає на парад планет. Дуже багато планет будуть в знаку Риби, знаку інтуїції, мрій, фантазій. І не дивлячись на те, що це новий місяць, який ще буде зростати, буде дуже багато енергії саме нептуніанської за рахунок скупчення стеліуму планет в знаку Риби. В цей період зростатиме інтуїція, сприятливо прописувати плани на найближчий місяць. Ймовірні віщі сни. В цей період ви можете прислухатися до свого внутрішнього голосу, сприятливо проявляти творчість у всіх сферах свого життя, а також хороший час для молитви, медитацій і віри в краще. Оскільки молодик завжди символізує нові можливості та зміни, а Нептун – це знак таємниці, то в першу чергу зміни торкнуться нашого внутрішнього світу. Тобто зараз ви можете ментально закладати фундамент для реалізації своїх планів, адже думки матеріальні. Цього дня Меркурій буде у з'єднанні із Сатурном. Ми знаємо, що Сатурн любить аспект, який розходиться, тобто це планета часу, структури та порядку. А Меркурій – це планета мислення та інформації, спілкування. І саме зараз від ваших думок, від вашого планування залежить те, як буде формуватися ваше майбутнє. Тим більше, що кармічний місячний вузол Раху, що вказує на шлях еволюції, також у з'єднанні із Нептуном, планетою управителем знаку Риб. Нептун зараз дуже сильний, він перебуває в останніх градусах знаку Риби.
До 28 лютого сприятливо позбавлятися від всього непотрібного, прибирати вдома, просто написати навіть на папері те, що вас турбує, від чого ви хочете позбавитися, і спалити цей папір або ж розірвати і викинути. Почистити телефон, все, що можна прибрати, щоб звільнити місце для нової енергії, яка прийде з 28 лютого.
Зранку буде діяти напружений аспект між місяцем та Юпітером. В цей період важливо контролювати свої емоції, адже Юпітер може їх розширювати. Також він може давати
надмірну плаксивість, ранимість, підвищену чутливість. Може давати і бажання йти за своїми слабкостями. Будьте уважними щодо якості води та їжі. Цього ж дня буде діяти і гармонійний аспект між Марсом та Сатурном, аспект удачі, тобто за рахунок наполегливої праці, планування, рішучого настрою ви можете досягти поставлених цілей. І зараз розберемо детальніше для кожного знаку зодіаку, де саме буде знаходитися місяць і відкривати для вас нові можливості. Дослухайте відео до кінця, і в кінці відео я розкажу, на кого саме найбільше буде впливати даний молодик за датою народження. А зараз почнемо із овнів, наших вогняних, активних та ініціативних. У вашому 12-му секторі настає молодик. Це сприятливі можливості для реалізації ваших планів, оскільки 12-й сектор відповідає за режимні об'єкти, санаторії, лікарні, ретрити. Це дім психології, таємниць та минулого. Тож в цей період ви можете впродовж наступних 2 тижнів, поки буде зростати місяць, реалізувати свої плани. Вони можуть торкатися вашого дитинства, про що ви мріяли дуже давно. Також це сприятливий період на чомусь поставити крапку. Оскільки це дім еміграції, для когось буде сприятлива можливість для еміграції або ж отримання важливого документу, звістки з-за кордону або ж здалеку. 12-й сектор належить і до діяльності вашого партнеру, тож в цей період ви можете більш активно приділяти увагу своєму партнеру. Для когось сприятливим періодом може бути для усамітненої роботи. Вона може бути пов'язана із творчістю, із роботою онлайн на дому, або ж пов'язана із періодом материнства та роботою більше не на соціум, а усамітнено поряд з дитиною. Також це сприятливий період для звернення або ж вивчення езотерики та психології. Бажаємо успішного нового місяця, адже він відкриває і березень. Впродовж наступних 2 тижнів, поки буде зростати місяць, ви можете реалізовувати свої плани. Вітаю вас, мої любі тельці! В вашому 11-му секторі настає молодик в 10 градусі знаку риби. Тож для вас відкриваються нові можливості, сприятливі зміни, які торкаються ваших планів на майбутнє. Вони можуть бути пов'язані з вашими друзями. Це можуть бути зустрічі з друзями, заведення нових корисних контактів, в тому числі і онлайн, робота над спільним соціальним проектом. Також він пов'язаний із однодумцями та групою людей, які мають з вами спільні інтереси. 11-й сектор пов'язаний із блатом, тож ви можете отримати підтримку від інших людей. Це дім політики, для когось сприятлива можливість відкривається і в цій сфері. Також це може бути і хорошим періодом для контакту з дітками, але які не є вашими власними. Це можуть бути діти ваших партнерів від попередніх стосунків або ж ваших друзів. Хороший період для того, щоб ви стали лідером в групі колективів. Вас можуть частіше запрошувати на великі заходи, масштабні проекти, а також це можливість відкрити свої соцмережі або ж перевести свій бізнес в онлайн. Це сприятливий період і отримання результатів за вашу активну діяльність. В перші години настання нового місяця можете прописувати плани на найближчий місяць вперед. Пам'ятайте, що із 1 березня Венера буде в стоянні, а із 2 вона в ретроградному русі. Тож всі нові проекти, які ви собі запланували, можете починати 3 березня. Більш детально для кожного знаку зодіаку вже є на моєму каналі відео на березень місяць. Бажаю вам успішного місяця і реалізації ваших планів. Вітаю вас, мої шановні близнюки! У вашому 10-му секторі настає молодик і відкриває перед вами нові можливості, сприятливі зміни, які будуть пов'язані з вашим статусом та кар'єрою. Статус може бути пов'язаний як із соціальним життям, це може бути зміна посади, зміна роботи. Зміни можуть торкатися вашого керівництва. Це може бути пов'язано із вашим соціальним положенням, наприклад, ви можете стати батьками або ж одружитися. Це хороший період для прояву себе як лідера, реалізації своїх амбіційних цілей. Хтось із вас може дізнатися своє призначення в цьому втіленні, а також активно взаємодіяти з іншими людьми, в тому числі і з впливовими людьми. Цей період, коли ви зможете максимально яскраво проявити свій авторитет. Для когось це може бути і переїзд, або ж вагома покупка, отримання важливого документу, підписання важливої угоди. Бажаю вам успішного нового місяця і реалізації ваших планів. Вітаю вас, мої шановні раки! У вашому дев'ятому секторі настає молодик в знаку риби, тож і сонце, і місяць будуть робити гармонійний аспект і до вашого знаку, аспект удачі. Дев'ятий сектор пов'язаний із усім далеким, іноземним. Це також і сектор вищої освіти, видавничої діяльності, мандрівок та переїзду. Це дім юридичних питань, тож сприятливо в цей період вирішувати юридичні питання, підписувати важливі угоди, здавати звітності або ж виступати, проявляти свій авторитет, розширювати свій кругозір за рахунок навчання, спілкування із впливовими людьми, зверненням до наставників, зверненням до психології та філософії. Це хороший період також і для мандрівок або ж отримання документів, пов'язаних із закордоном, або візу, або для переїзду. Перед вами будуть відкриватися нові дороги в усіх сенсах. Тож бажаю вам успішного місяця і реалізації ваших планів найкращим чином.
Вітаю вас, мої шановні леви! У вашому восьмому секторі настає молодик в 10 градусі знаку Риби. Для вас відкриваються нові можливості та ймовірні зміни, які торкаються ризикових ситуацій, в тому числі і ситуацій великого бізнесу, великих грошей, фінансів, які не є вашими власними, але ви можете з ними контактувати. Це може бути і сприятливим періодом для відкриття спільного бізнесу із вашим партнером, або ж отримання винагороди, сприятливо для перерозподілу спільних ресурсів фінансів з вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Восьмий сектор відповідає також і за нове життя, тобто для когось це може бути сприятливим періодом для звістки про народження дитини або ж для зачаття, кому актуально. Цей сектор відповідає і за банківські системи, тож ви можете підписувати угоди, оформлювати картки. Тим більше, що із 1 березня Венера буде у стоянні, тобто можуть бути важливі зустрічі, важливі звістки. І із 2 березня вона буде ретроградною, тобто впродовж наступних 2 тижнів для вас будуть відкриватися можливості для перепідписання угод, перевипуску банківської карти, або ж перепідписання документів, пов'язаних із спадком, або ж перегляд ваших відносин із вашими партнерами, які торкаються і особистого життя, і фінансової сфери, спільних ресурсів із партнерами по роботі. Це може бути сприятливим періодом для повторних колаборацій, спільних проєктів, які передбачають великі гроші. Восьмий сектор пов'язаний із соціальними виплатами, страхуванням, виплатами від держави, це може бути і пенсія, а також соціальна допомога, аліменти. Період пов'язаний із митним контролем, можуть підніматися і ці питання. Бажаю вам успішного нового місяця і реалізації ваших планів найкращим чином. Вітаю вас, мої шановні діви! У вашому сьомому секторі буде народжуватися нова енергія від молодика. Впродовж наступних 2 тижнів ви можете реалізовувати плани, що торкаються ваших партнерів як по шлюбу, так і по бізнесу. Ймовірні зміни саме у справах ваших партнерів. Ви будете більше уваги приділяти також вашим партнерам та клієнтам. Це може бути і розширення клієнтської бази, і підписання нових документів, а також перепідписання, оскільки новий місяць тільки відкривається в цьому секторі, і впродовж наступних 2 тижнів він буде зростати, тож може бути і прихід колишніх клієнтів, оскільки Венера із 2 березня буде в ретроградному русі. Хороший час і для перепідписання угод або ж перегляд ваших відносин із партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Може бути період перегляду ваших взаємовідносин з вашими опонентами. Бажаю вам успішного нового місяця і реалізації ваших планів найкращим чином.
Вітаю вас, мої шановні Терези! У вашому шостому секторі відкриваються нові можливості, адже і місяць, і сонце будуть у з'єднанні в цьому секторі. І упродовж наступних 2 тижнів вас чекають зміни, сприятливі можливості, які пов'язані в першу чергу із вашим здоровим способом життя, графіком роботи, режимом дня. Шостий сектор також пов'язаний із допомагаючими професіями, роботою по найму, домашніми тваринами. Можливо, хтось буде заводити собі домашнього улюбленця. Також сприятливий період для звільнення від негативних звичок та впровадження корисних в своє життя, налагодження відносин в колективі або ж перехід на нову роботу. Це може бути і та робота, яка буде давати вам більший заробіток, кращі умови праці, сприятливий період для допомоги іншим. Також шостий сектор може бути пов'язаний із переїздом, і в результаті цього буде зміна вашого режиму дня. Оскільки він пов'язаний із роботою, то це може бути і підписання нових контрактів, нових угод. Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Скорпіон. У вашому п'ятому секторі настає молодик. Тобто в результаті взаємодії Сонця та місяця буде народжуватися нова енергія, яка буде допомагати вам реалізовувати ваші плани. Тож сприятливо прописувати на найближчий місяць вперед плани, які стосуються вашого п'ятого сектору. Перед вами будуть відкриватися нові можливості, сприятливі зміни, які стосуються ваших дітей, хобі та коханих людей, всього того, що дає вам радість та натхнення. Це може бути і поява нового джерела радості, відкриття для вас нового хобі, або ж, оскільки п'ятий сектор відповідає і за відпустки, поїздка туди, куди ви давно хотіли. Це можуть бути і сприятливі зміни, які пов'язані із вашими дітками. Це можуть бути успіхи у діток або ж звістка про народження дітей, налагодження справ у ваших дітей, хороший період для підготовки до свят. Оскільки Нептун – це дім таємниці, тож може бути і приховане хобі, або ж приховані стосунки. Оскільки п'ятий сектор відповідає за романтику, нові зустрічі, то це можуть бути і зустрічі з тими людьми, які поки що будуть вашою таємницею, але вони будуть давати вам радість. Може бути більше можливостей для відвідування світських місць, для святкувань, для організації заходів для дітей, для відвідування кафе, ресторанів, театрів. П'ятий сектор пов'язаний із нашою творчістю, тож ви можете впроваджувати в свою діяльність і елементи творчості.
милосердя – все за знаком Нептун. Оскільки Венера вже 2 березня буде в ретроградному русі, але продовжує зростати місяць в вашому п'ятому секторі, то це може бути і повторна зустріч з тими людьми, які вас колись надихали, або ж може бути повернення колишніх коханих. Ви можете повторно звертатися до тих творчих проєктів, які у вас були раніше. Також хочу зазначити, що оскільки молодик настає в знаку Риби, і це також водна стихія, як і ваша, то і сонце, і місяць будуть робити гармонійний аспект до вашого знаку, аспект удачі. А тож обов'язково пропишіть плани, вірте в їх реалізацію, і планети вам в цьому допоможуть. Бажаю вам успішного нового місяця і реалізації ваших планів найкращим чином. Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Стрілець. У вашому четвертому секторі настає молодик, і для вас відкриваються нові сприятливі можливості, ймовірні зміни, які торкаються вашого місця проживання, все, що пов'язано із сім'єю, сімейними справами, батьківщиною, нерухомістю. Все ви можете впродовж наступних 2 тижнів максимально реалізувати. Енергія місяця допоможе вам у цьому. Гармонійні аспекти від планет, таких як Сатурн та Марс, також будуть цьому сприяти через вашу наполегливість та рішучі дії. Оскільки вже 1 березня в період зростаючого місяця Венера буде в стоянні, то акцентується тема також і взаємовідносин. А 2 березня Венера буде в ретроградному русі, що дасть вам можливість також і переглядати відносини з іншими людьми, звертатися до того, що раніше вам подобалося, але ви все відкладали. Зараз чудовий період для ремонту вдома, покупки нового житла, розширення житлової площі, для створення затишку вдома. Це може бути і генеральне прибирання, і капітальний ремонт, або ж зустрічі у вашому домі із тими людьми, які дають вам затишок та турботу. Це може бути і повернення додому, або ж сприятливий період для роботи онлайн із дому. Хороший період для вирішення питань, пов'язаних із купівлею, продажем та орендою житла. Також це може бути і звістка про народження дитини, або ж хтось із ваших членів родини може одружитися і за рахунок цього буде розширення родинного кола. Бажаю вам успішного нового місяця і реалізації ваших планів найкращим чином. Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Козоріг.
У вашому третьому секторі настає молодик. Тож для вас відкриваються нові сприятливі можливості, ймовірні зміни, які торкаються в першу чергу вашого близького оточення. Можуть бути важливі розмови із родичами, а також отримання документів, інформації, важливих звісток. Це сектор недалеких поїздок та відряджень, гаджетів, доріг. Тож може бути і покупка телефону, наприклад, або побутової техніки, засобів зв'язку. Це сприятлива можливість і для підвищення кваліфікації, для відряджень. Ймовірні відрядження туди, де ви вже були, адже вже з 2 березня Венера, яка відповідає за взаємовідносини та фінанси, буде в ретроградному русі. І в цей період якраз буде зростати місяць. Оскільки третій сектор відповідає і за навчання, за колег по роботі, сусідів, то також можуть бути і сприятливі зміни в цих темах. Тобто ви можете перейти на іншу роботу, або ж можуть бути зміни складу вашого колективу, може бути переїзд і в результаті зміна сусідів, або ж ви можете повернутися додому і зустрітися із тими людьми, яких ви бачили і знали раніше. Третій сектор пов'язаний із інформацією, тож ви можете виступати на радіо або телебаченні. Сприятливий період для отримання важливих документів. Це може бути сприятливим періодом і для отримання дипломів, підписання угод, може бути збільшена кількість ваших зв'язків, переписок, дзвінків, ймовірні нові корисні контакти, а також зустрічі з людьми, з якими ви вже були знайомі. Може бути перепідписання угод, сприятливо займатися посередницькою діяльністю, комерційною діяльністю. Бажаю вам успішного нового місяця, реалізації ваших планів найкращим чином. Дякую за увагу. Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Водолій. У вашому другому секторі настає молодик. Тобто в результаті взаємодії Сонця та місяця буде народжуватися нова енергія, і з зростаючим місяцем вона також буде зростати і сприятиме реалізації ваших планів, що торкається вашого здоров'я, вашої самооцінки, а також ваших ресурсів та фінансів. Це сприятлива можливість для переходу на нову роботу, для підвищення цін за свої послуги, для перегляду своїх взаємовідносин, для прояву ваших талантів. Другий сектор – це і робота голосом, обов'язково сміливо заявляйте про себе, показуйте свою творчість та креативність. Тож обов'язково проявляйте себе, відвідуйте світські заходи, виступайте.
Заявляйте про себе через соцмережі, і обов'язково ваші плани будуть реалізовані. Це сприятлива можливість також і для перегляду вашої фінансової сфери, адже вже з 2 березня Венера, яка відповідає за фінанси, наші бажання та взаємовідносини, буде в ретроградному русі. Так, вона торкається у вас іншого сектору, про який я вже розказала в окремих відео для кожного знаку зодіаку на березень. Проте сама по собі це планета взаємовідносин, і тим чи іншим чином вона буде впливати на ваше ставлення до інших людей, може бути перегляд ваших взаємовідносин через фінансову сферу впродовж наступних 2 тижнів. Ви можете отримати і кілька джерел доходів, може бути збільшена кількість клієнтів в цей період. Головне – не сидіти, а проявлятися в світі. Бажаю вам реалізації ваших планів найкращим чином і до наступних зустрічей в наступних відео. Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Риби. У вашому першому секторі настає молодик і відкриває для вас нові можливості, сприятливі зміни, які торкаються безпосередньо вас як особистості. Адже перший сектор – це в першу чергу ви, ваша зовнішність, імідж, ваше тіло, відповідно здоров'я, ваші навички, те, як бачать вас інші люди. Це чудова можливість і для зміни стилю, і для перегляду ваших взаємовідносин, і для підписання важливих угод, для важливих зустрічей, знайомств. Все, що зараз у вас є нагальним, що торкається вашого життя, ви можете втілювати за рахунок активного прояву себе. Показуйте свої навички, свої таланти, де потрібно йдіть навчатися, підвищити кваліфікацію. За знаком асценденту особливо сприятливо проявляти себе, вдягатися за знаком асценденту. У мене є окреме відео на цю тему. Оскільки Венера ретроградна, ви також можете переглядати і взаємовідносини з іншими людьми. Бажаю вам успішного нового місяця, реалізації ваших планів найкращим чином. А зараз розглянемо, на кого сильніше буде впливати молодик за датою народження. Аспект удачі, можливості реалізації ваших планів і руйнування перешкод на вашому шляху буде для тих, хто народжений із 30 жовтня по 3 листопада, а також для народжених із 28 червня по 3 липня. Сприятливі можливості чекатимуть на народжених із 27 квітня по 2 травня та із 28 грудня по 2 січня. Також це важливий період, коли буде зростати енергія і сили для реалізації своїх цілей для народжених із 25 лютого по 2 березня. Для народжених із 30 серпня по 3 вересня ситуації, що можуть вимагати від вас кардинальних рішень для того, щоб реалізувати свої плани.
Для народжених із 28 травня по 2 червня, а також народжених із 29 листопада по 3 грудня можуть бути ситуації, що будуть вимагати нестандартного креативного підходу. Це може бути і перегляд ситуації під іншим кутом для реалізації своїх планів. Всім бажаю чудового нового місяця. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.